Всім привіт! Сьогодні 10 серпня 2022 рік. Починає достигати сорт нектарина Геа. Трошки він цього року з запізненням. От, один я вже обірвав, оце другий ще на дереві залишився. Той, що більш достигліший, я вже його от сюди поставив. От, він чуть-чуть цього року були, от зараз дощі сильні пішли і чуть-чуть, буквально, бачите, невеличкі тріщинки пішли. Ну це ніби тільки на одному цьому плодіку. На інших ніби все нормально. От. І ось це Роял Тайм. Ну, а Роял Тайм, бачите, йому по барабану. Він гарненький, чистенький, все. Красота. Нектарин Геа, він трошки, бачите, оця плямка, то це такі результати підмерзання заморозків. Оця є сіточка. Оце вони і є. Так, зараз зважимо. Роял Тайм. Він зразу після Саммера йде. Цього року от Royal Summer, він ось такого був кольору. І Роял Тайм попереднього року був такого ж кольору. А цього року, бачите, він щось загарчик кращий набагато. От, і це Геа. Ось така у нас Геа. Сигналочки. Особливість цього сорту, він навіть на маленьких гілочках він завжди крупний. Ну, це я можу підтвердити. Тут, да, тут самі дерева малесенькі, все, а плоди все одно досить таки крупні. Ну, тут ці дерева в мене, по суті, 2 роки після порад Маценка відходили. Цього року дав от амінокислоти, гібереліни від квантума, і дерева як воскресли. От пішов приріст, все нормально, ото 2 роки гілочки такі по 5-10 сантиметрів ледве-ледве там кинділи. Думав, здохнуть. Ні, все нормально. Все нормально, відійшли. І це дуже добре. Так, зараз оцінимо по смаку Роял Тайм. Ну, от бачите, кісточка відділяється. Смак в нього більше схожий до Royal Summer. От Royal Summer і Royal Time, вони по смаку відрізняються. Трошки в гіршу сторону, скажімо так. Від інших роялів. Ну, а Royal Majestic, він просто сам по собі кислий. От. А от саме якщо взяти по смаку, Royal Summer і Royal Time дуже вони схожі. Дуже схожі по смаку.
От, з Royal найгірший смак це в Royal Majestica. От, більш-менш такі, як в Red Haven, це йде Royal Summer і Роял Тайм. А всі інші рояли, вони набагато по смаку на голову кращі. От, навіть деякі рояли, бо, допустимо, як Royal Glory, він смачніший за Fresh White і за Extreme 314. Так, зараз попробуємо Геа. На жаль, Big Top вже обірвали, там в мене дуже його оси почали їсти. Смачний та й їдять. Тому ось таке. Так. Зараз куштуємо Геа. Так. Що можу сказати? Дуже соковитий. Я прям їм насолоджувався. От якщо так показати. Но при тому він твердий. Він реально ще твердий. От кінчик вже м'ягенький, а сюди, от бачите, я навіть його стиснути нормально не можу. Бо як, наприклад, Big Top, він настільки, коли вже така сочність, то він вже досить таки м'який, його вже возити трошки тяжковато. А Геа досить цікаво, але вона чуть-чуть ніби має більше кислинки в порівнянні з Біктопом. Big Top він більш такий, більш цукристий з меншою кислинкою. Тут, мені здається, цукристості плюс-мінус так само буде. Просто чуть-чуть більше є кислинки. Вона не їдка, не їдуча така. Нормально. Нормально, якраз гармонійно, чуть-чуть просто з більшою кислинкою. В цілому я задоволений. Кісточка, от бачите, відділяється не ну, якби, скажімо так, процентів на 95. В цілому можна нормально відділити. Ну, якщо взяти от Роял Тайм, тут бачите, тут взагалі кісточка вільна. Там, якщо розрізати, кісточка просто вилітає. Тут трошки прийдеться її виривати. Але в цілому непогано. Непогано, можна в теорії, зараз я попробую. Ну, ось так, якби з зусиллям, але можна кісточку вирвати. Тому так, не зовсім, не на 100%. Ну і не така, як в Біктопа. Там просто тупо приростає і все. Там ніяк. Тут так, <clears throat> не зовсім, не до кінця. Але якщо постаратися, можна вирвати. Хоча я би не старався, трошки важкувато. Тобто в цілому нектарин Геа досить гарний. Буду робити саджанці на наступний рік. Сорт гарний, сорт вартує уваги. Мені сподобався. На цю пору досить таки гарний.